Що говорити на сповіді священнику? На сповіді розповідають про власні гріхи. Можна взяти 10 заповідей. Починається з того, перша заповідь: «Я Господь Бог твій». Є такі гріхи у нас, як невір'я, як немолитвенність, як забвіння ходити до храму. Сказати так: не молився, не ходив до храму, не причащався. Також там є друга заповідь: «Не сотвори собі куміра». Під куміром може розумітися гроші, може розумітись музика, будь-яка людина, яка стала для нас дорожчою, ніж Господь Бог, ніж добро, ніж праведність. Далі йде заповідь: «Не вимовляй ім'я Господнє надаремно». Буває, вимовляють ім'я Господнє не тільки в молитві. Зачепився, спіткнувся, злякався, ще щось, і вимовляють просто так ім'я Господнє. Цього не повинно бути. Це неповага до Господа Бога. Пам'ятай день суботі, день спокою. Під нашим днем спокою розуміється день недільний, тоді, коли воскрес Господь наш Ісус Христос. Можна сказати, що на сповіді не шанував недільний день, не ходив до храму, не ходила до храму і працювала, працював в недільний день. Ну, звісно, якщо це не пов'язано з роботою, тому що буває роботи посмінно, людина повинна йти на роботу. Шануй батька і матір, п'ята заповідь. І добре тобі буде, і довго будеш жити на землі. Батькам треба допомагати, дітям треба слухатись батьків. Але також є заповідь для батьків. Отцы, не раздражайте своїх дітей. Отак от. Тобто дітей теж не треба дратувати, тому що в нас буває настанови їхні, їх не виправляють, а ще більше обозляють, тому що не показуємо приклади їм на собі. Також заповіді «не вбий». Ну, не вбий – це не тільки фізичне вбивство, це тоді, коли ми вбиваємо себе поганими звичками, куріння, алкоголізм. Не чини перелюбу, погані думки, спокусливі думки, коли ми дивимося на інших людей. Чоловік, коли дивиться з пожадливістю на жінку, він вже согрішає з нею у серці своєму, і таким чином вже стає невірний. З цього, з думок починаються, буває, конкретні дії. Не кради, не можна брати чужого. Якщо щось взяв, посповідати. Також далі йдуть заповіді про брехню і про заздрість. Нічого не можна бажати то, що є того ближнього. Бажав – каюсь, тому що бажав. Брехав – каюсь, що брехав. І ні слова про чужі гріхи, тільки про свої.